Результати опитування ста тридцяти тисяч одеситів на початку дві тисячі дванадцятого року показали, що найгостріша проблема для жителів Південної Пальміри – це дороги та міжквартальні проїзди. Саме тому губернатор Одеської області Едуард Матвійчук в рамках масштабного проєкту «Народний бюджет» цього року поставив надвисоку планку – ремонт ста двадцяти міжквартальних проїздів. Голова Одеської обласної адміністрації Едуард Матвійчук підкреслює, що бажання одеситів – це закон, який неодмінно слід виконувати.
Мы обратились в свое время к одесситам с просьбой, что самое важное, что самое больше их беспокоит. И одно из первых мест, если не первое место, заняли дороги и междворовые проезды, которые в Одессе не делались с середины восьмидесятых годов прошлого столетия. И понятно, что люди не могут себя чувствовать нормально, когда разбитые дороги, когда нельзя въехать в этот двор, когда детей некуда вывести, извините меня, на площадке поиграться. Поэтому и было принято решение о том, что в течение трех лет восстановить все междворовые проезды в городе Одессе.
Слова у губернатора не розходяться зі справами. З початком літа робота закипіла. І це не тільки асфальтування проїздів, але й комплексне облаштування навколишньої території, установка дитячих і спортивних майданчиків, висадка квітів та дерев. Жителі дворів по вулиці Луніна сім А та сім Б роками боялися випускати своїх дітей на вулицю. Малюки розбивали коліна, падали в ями, а іржаві гойдалки взагалі представляли загрозу для життя. Геннадій Микитович, житель двору, каже, зараз міжквартальний проїзд і не впізнати.
У нас здесь тридцать пять лет ничего не делалось, были большие ямы. Вот. Ну, хочу сказать в связи с тем, что в настоящее время Эдуард Леонидович Матвийчук, он инициатором стал народного бюджета. И его идея эта пошла не только в городе Одессе, а по всей области на сегодняшний день. И он осуществляет этих восемь тысяч дел, которые он взял, как говорится, на себя большую ответственность, и он ее полностью выполнит. Мы в него верим, и мы ему верим.
Ветеран війни підтверджує, що тільки завдяки губернатору Едуарду Матвійчуку нарешті відбулися зміни в житті двору. Менше ніж за місяць двори по вулиці Луніна сім А та сім Б повністю привели до ладу. Поклали асфальт, встановили дитячий майданчик, облаштували навколишню територію. Кардинальні перетворення відбулись і по вулиці Щорса сто двадцять п'ять Б. Валентин Петрович, інвалід першої групи, живе тут все життя. Чоловік отримав травми обох ніг на трудовому полі. Отож пройтись двором крізь розбиті дороги з двома паличками для нього було до болі складне завдання. Але сьогодні міжквартальний проїзд повністю відремонтований. Пенсіонер із задоволенням розповідає, як тут йшли ремонтні роботи.
Не то чтобы ходить, проехать нельзя было. И только благодаря инициативным людям, и Эдуарду Матвийчуку, и людям простым, труженикам, которые уложили этот асфальт. Вы себе не можете представить, как укладывал асфальт в эту жару комбайнер на э, асфальтоукладчике. Температура выше девяноста градусов. Через пять минут его обливали водой. Ему давали пить воду, но они укладывали.
В рамках програми «Народний бюджет» киплять роботи і в провулку Економічному. Пані Жанна придбала квартиру в цьому районі сорок років тому. Каже, сил та грошей не вистачає, аби власноруч привести подвір'я в порядок. Отож, коли тут з'явилися робітники та почали робити навколо дому, була приємно здивована.
А у нас вот там следующий дом, там детская площадка. И приходят дети, конечно, там маленькие дети от годика где-то до семи лет. И теперь, если заасфальтируют, очень хорошо, что деткам есть где гулять.
Угу.
Красиво вы можете пройти, пос- посмотреть вот через дом экономический три. Но там пока засыпано как бы песочком с галькой. Нам делали это в декабре.
Угу.
В декабре одиннадцатого года детскую площадку. Ну, вот теперь хоро- хорошая работа, что можно сказать.
Угу.
Давно бы пора было это сделать.
Роботи тривають. Цього року зроблено сто двадцять міжквартальних проїздів. А за три роки Едуард Матвійчук має намір забезпечити ремонт всіх одеських міжкварталів.
В первую очередь мы взяли за такие проблемы, как приведение в порядок наших дворов. Вы знаете, в этом году выполняется программа по ста двадцати междворовых проездам и дорогам в том числе. Я обращаю на это внимание, потому что в последнее время много говорится про междворовые проезды, но делаются и дороги в городе Одессе тоже в рамках этой программы.
Кошти народного бюджету – це ті гроші, які виділила Одеська державна адміністрація, заробили тяжким трудом одесити та спонсорські вклади. Проте раніше ми взагалі не розуміли, куди йдуть наші гривні. Але відтепер ми є свідками реальних справ, реальної програми «Народний бюджет» та реально відремонтованих дворів.